Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні дуже важлива тема, дуже така болюча тема. Сьогодні ми з вами будемо говорити про поновлення на військовому обліку військовозобов'язаних громадян, які були визнані непридатними. Зокрема, у 2022 році визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, і яких в подальшому було повторно взято на військовий облік військовозобов'язаних. Ми будемо говорити, чи законно це, і що в такому випадку потрібно робити громадянам, які фактично на підставі висновку ВЛК були визнані непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку і при цьому, зокрема в застосунку «Резерв плюс», фактично на зараз продовжують обліковуватися як військовозобов'язані. А перед тим, як ми з вами розпочнемо дану тему, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок. Адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Також нагадую, що я є медіатором, який на даний момент працює, зокрема, в програмі відновного правосуддя, яка застосовується до неповнолітніх, які вчинили кримінальне правопорушення. А також я є медіатором, який працює з сімейними, трудовими, цивільними конфліктами. Якщо є спір і у вас є бажання зекономити грошові кошти, а також свій час і при цьому зберегти стосунки з протилежною стороною, ви можете пройти процедуру медіації. І якщо є зацікавленість і є потреба, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати. Отже, переходимо до суті нашої теми. На зараз є непоодинокими випадки, коли у 2022 році військовозобов'язаний громадянин проходив ВЛК. І саме відповідно до висновку ВЛК такого громадянина було визнано непридатним до військової служби з виключенням його з військового обліку. При цьому дуже часто в таких громадян є відповідна відмітка в паперовому військово-обліковому документі, є відповідні висновки ВЛК про їх непридатність.
Яким же чином, зокрема, в застосунку «Резерв плюс» такий громадянин обліковується як військовозобов'язаний? Яким чином в застосунку «Резерв плюс» щодо такого громадянина обліковується інформація про те, що він продовжує бути військовозобов'язаним? Одним з найрозповсюдженіших випадків є ситуація, коли фактично працівниками територіального центру комплектування просто не було внесено відповідну інформацію до реєстру щодо конкретного громадянина, і як наслідок громадянин продовжує бути військовозобов'язаним та обліковується на військовому обліку в певному територіальному центрі комплектування, незважаючи на те, що фактично він є за паперовими документами непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Але існує ще один випадок. Він більш цікавий, він більш такий незаконний, я б навіть сказала, в основі якого є оформлення певним керівником територіального центру комплектування відповідного наказу, в якому на військовому обліку поновлюється військовозобов'язаний, який раніше був визнаний ВЛК непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. При цьому вважається в такому наказі, що даний громадянин був виключений з військового обліку з порушенням вимог керівних документів. При цьому видання таких наказів керівниками територіальних центрів комплектування часто базується на фактичній відсутності, крім іншого, книг протоколів з питань медичного огляду військовозобов'язаних військово-лікарськими комісіями. І саме в період з кінця 2021 року і до початку навіть 2024 року. Саме у зв'язку з відсутністю протоколів медичного огляду висновки ВЛК, які затверджувалися раніше наказами начальника ТЦК за зазначений період, який я навела вам вище, вважаються недійсними, що є наслідком поновлення на обліку військовозобов'язаних громадян, визнаних раніше непридатними до військової служби. Чи є це законно? Чи має право начальник територіального центру комплектування одноособово своїм наказом визнавати недійсними висновки ВЛК минулих років та здійснювати фактичне поновлення на військовому обліку громадян, які раніше були визнані непридатними до військової служби? Відповідь однозначно ні. Зазначені дії можна кваліфікувати як перевищення повноважень начальником територіального центру комплектування.
Хочу нагадати, що існує в нас наказ 402. Наказ міністра оборони України 402 від 14 серпня 2008 року зі змінами, який саме затверджує положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. І саме даним наказом визначається, що постанови ВЛК можуть бути відмінені або скасовані виключно або штатними ВЛК, або ЦВЛК. Постанова ВЛК скасовується у випадках, коли попередня постанова ВЛК на дату її прийняття не відповідала законодавству або була прийнята на підставі недійсних документів. Хочу звернути увагу, що положення 402 наказу не передбачає настання жодних правових наслідків для військовозобов'язаного у разі виявлення відсутності книги протоколів засідання ВЛК або відсутності відповідних записів у даній книгі. Тобто, ще раз наголошую, керівники територіальних центрів комплектування не наділені жодними повноваженнями щодо відміни або скасування висновків ВЛК про непридатність громадян до військової служби з виключенням з військового обліку, зокрема і у зв'язку з відсутністю книги протоколів засідань ВЛК. Також хочу нагадати, що в законодавстві не передбачається, не визначено, немає такого терміну, як поновлення на військовому обліку, а також не існує чіткого механізму та порядку для такого поновлення. Якщо військовозобов'язаний за висновком ВЛК був визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних резервістів повинно бути здійснено відповідний запис про виключення такого громадянина з військового обліку. Статус виключеного з військового обліку та фактична втрата громадянином статусу військовозобов'язаного починається з дати саме ухвалення ВЛК про непридатність до військової служби, про ставлення відмітки відповідної в паперовому військово-обліковому документі даного громадянина, а не з дати внесення відповідних відомостей до реєстру. Тепер розглянемо з вами, що ж потрібно робити у випадку, якщо громадянин фактично має на руках висновок ВЛК про непридатність до військової служби з виключенням його з військового обліку, а в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних резервістів він продовжує бути в статусі військовозобов'язаного, тобто є відмітка, що він є військовозобов'язаним і перебуває на обліку. По-перше, потрібно обов'язково письмово звернутися до територіального центру комплектування, де військовозобов'язаний, перепрошую, де громадянин, який визнаний непридатним до військової служби, стояв раніше на обліку, звернутися з відповідною заявою для отримання від працівників ТЦК відповідних роз'яснень, на підставі чого конкретний громадянин продовжує рахуватися на військовому обліку в даному територіальному центрі комплектування і бути в статусі військовозобов'язаного. Якщо на ваш запит або на вашу заяву територіальний центр комплектування ніяк не реагує, до речі, по строкам територіальний центр комплектування повинен надати вам відповідь, якщо ви звернулися протягом 30 днів з моменту отримання вашої заяви або вашого запиту. Так от, якщо на ваш запит або на вашу заяву територіальний центр комплектування ніяк не реагує, тоді потрібно звернутися до адвоката для здійснення адвокатом адвокатського запиту до конкретного територіального центру комплектування та отримання відповідної інформації. З практики почастішали випадки, коли після звернення адвоката територіальні центри комплектування здійснюють виправлення в реєстрі і, в принципі, на цьому ситуація завершується. Є більш складний розвиток подій, коли потрібно звертатися до суду з відповідним позовом і вимагати визнання протиправним та скасування наказу начальника територіального центру комплектування, відповідно до якого конкретного громадянина, який раніше був визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, було таки поновлено повторно на військовому обліку. Тобто кожна ситуація є індивідуальна. І перш за все ґрунтується на фактичних документах, які має громадянин, і безпосередньо які треба розглянути. Щодо, мається на увазі документи, які має громадянин щодо визнання його непридатним до військової служби, а також інформації, яку в подальшому отримано від територіального центру комплектування як відповідь, до прикладу, на адвокатський запит. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація щодо вашої ситуації, аналіз документів, які ви маєте, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі, до побачення.